В 1831 році Паскалем було відкрито індукційний струм. В 1900-х роках почали експериментувати активно з цією технологією. В 1950-х використовували вже в промислових масштабах. І ось у 2025-му ця технологія дійшла до нас.
У нас з'явився індукційний горн.
По-простому мікрохвильовка для металу. І ось ексклюзивні кадри з місця подій для вас. Ми знімаємо огляд ось цієї супер-чудо технології. Погляньте, яке це красиве. Андрій, що ти можеш сказати про цю технологію?
Я можу сказати, що я ще не знаю, як воно буде працювати на практиці. Ми його зараз спробуємо запустити. Я зібрав. Тут є всілякі хитрощі. По-перше, він постійно працює під охолодження. Насос звідси забирає цю воду, прокачує сюди, вона проходить через всю цю трубку і йде назад. Це потрібно для того, щоб оця котушка наша індукційна не нагрівалась, тому що через неї йде з високою частотою дуже високий струм. І, звичайно, вона сама, хоч вона і мідна, все одно буде грітись на скількись. І от цією водою вона охолоджується, а от заготовку, яку ми сюди вставлятимемо, вона там нагріватиметься, ну, зараз подивимось, наскільки швидко, але в теорії вона дуже швидко має нагрітись до тих температур, що нам треба, і має бути зручно працювати, тому що швиденько нагрів, покував, нагрів, покував. Не треба довго чекати. Плюс, на відміну від газового горну, можна менше провітрювати приміщення, тому що...
Менше пукаєш, коли робиш.
Так, саме так. І не треба їздити заправляти балони. Просто підключили до мережі і все. І воно працює.
Зразу питання з інтернету. Чи потягне EcoFlow оцю штуку?
Ні. Тут 6 кВт. Ну, тобто, ось мій інвертор, який у мене тут стоїть, потягне, а EcoFlow ні.
І насправді, заради чого ми тут всі зібралися? Оця вся історія дуже цікава, але мені здається, що всім цікаво тільки одне. Якщо сюди ставити палець, чи нагріється палець?
Хочеш перевірити?
Да.
Ні.
<laughs> Насправді я почитав в інтернеті, палець, по ідеї, не повинен нагріватися, тому що там є оці віхрові завітрення, у нас пальцеве слабка там електропровідність, туди-сюди, і палець, по ідеї, не повинен нагріватися.
Ні, все.
Але як...
Принаймні швидко.
Да.
Взагалі в мікрохвильовку людей пхати не бажано.
Угу.
Це дуже погано закінчується і взагалі щось живе. І тут, в принципі, те саме. Просто тут насправді не та частота, яка в мікрохвильовці тієї, що у вас вдома стоїть.
Коротше, якщо це відео набирає 150 лайків і 13 коментарів, ми знімаємо другу частину.
Ну.
З Богом.
Та-та-да-да, та-та-та-та-та-там.
Опа. Тут пішов такий міні-кальянчик.
Це виходить повітря те, яке було в цій трубці.
Ага.
Це ми, схоже, що вже все прокачали. Тут все вода, тут вода, все. Тепер Так, екранчик включився.
До речі, ти можеш прочитати, що тут написано?
Це написано шупуер витриманий, ферментований 25 років. Все.
Мені здається, з ситуацією, яка зараз розвивається, потрошки-потрошки всі вже мають почати розбиратися, що там написано.
Так, ну що,
Жарти жартами, пробуємо.
оце має його включати. Пішло охолодження і каже, що зараз воно пропускає, бере 200 Вт. Засовуємо цю штуку. О, 1,5 кВт вже одразу пішло туди.
Пішла жара.
Що одразу я знаю, що не дуже добре, це те, що у нас індуктор дуже широкий, набагато більший, ніж деталь. І воно працює тим краще, чим менша відстань. Але бачите, вже починає добре нагріватись, трошки пішов димок.
І це без перемотки вже буквально, я не знаю, секунд 20. Мені здається, ми відкрили просто щось неймовірне. Ну як, відкрили не ми, але
Магію. Ми відкрили для себе.
відкрили для себе, так. Можливо, ми якось пришвидшимо, скільки знадобилося секунд, щоб нагріти метал до червоного перший раз. До речі, це різець токарний.
І він був зовсім холодний, коли ми починали.
Так.
Воно кується.
Воно кується.
З газовим горном я зазвичай або беру якісь дві деталі, які я хочу робити, два вироби. Один кладу, туди він гріється, другий я якраз дістав, там кую, а тут я раз засунув, нагрів, знов нагрів, і мені не треба відволікатись туди-сюди, боятися, що один з виробів перегріється. Це мені прям подобається.
Що ти зрозумів за перших 5 хвилин роботи?
Що мені треба інший індуктор цей зробити собі, який буде меншим, тому що я зараз відносно маленьку цю деталь роблю, і воно видає, ну, десь від 700 до 1500 Вт. А я хотів би більше.
Давай зробимо собі для таких штук інший індуктор.
Давай.
Ось у мене є трубка. У мене є такий згинач для труб. Я думаю.
Ми таким самим в селі горіхи душили.
А часник давили таким?
Да.
Оп, часник видавлюєш.
Да. Да.
От, і ми, коротше, оцей часник зараз скрутимо. Мені здається, що оцей діаметр, який тут є, він, в принципі, якраз схожий на те, що мені треба, десь в 1,5 рази менше, ніж те, що тут є, має працювати набагато краще.
До речі, з цим чудом китайської інженерії американські розетки. Розетки американського зразка.
Його, власне, самого приладу цього розетка, звичайно, європейська, як я і замовляв, а насос, який йде до нього, йде з американської. Типу, вони в цьому от вони дають вибирати, який, а насос просто в комплекті один і той самий до всього.
Угу.
Так воно має затиснути і далі. Тільки не ламайся, будь ласка. Слухай, воно працює.
Да.
Клас. Ти що?
Здається.
Ти що? Ти загинається. Так, оп, все, 180.
Тобто ми взяли спеціальну штуку і вона працює. Класно, що ми це робимо перший раз, але одразу знімаю детальну відеоінструкцію, як це правильно робити.
Так. Так.
Ну, пішла жара, мені здається, вже майже круг готовий перший. Перший виток є.
Так. Тепер. Ну, не можу сказати, що вийшло зовсім рівно, але вийшла така от котушечка кривувата. І зараз
Від 4 до 6, наскільки це було важко зробити?
на трієчку з 6.
Угу. Це ж так і придумано, що в руках це робити, да?
Звичайно. Не ж, а що ти думаєш, в шуруповерт кудись вставляти чи ще кудись?
Та ні, це вставляти в шуруповерт це для не знаю кого.
Для слабаків, хто не може.
Якихось ексгібіціоністів.
Ну, я думаю, що так.
Це що, шкура з вужа якогось?
Це шкура з вужа. Вона... Я не знаю, наскільки вона реально підходить. Це не зовсім те скловолокно, яке я хотів би для цього використати. Є надія, що воно протримається достатньо довго, а думаю.
Тобто це скловолокно, правильно я розумію?
Це не скловолокно.
Це не скловолокно. Якщо ви хочете побачити не скловолокно, воно виглядає ось так.
Ні. Це використовував для дронів. Подивись сюди. Оп.
О, чекай, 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 чекай. Це реально як у вужа маленького розтягуєш і зжимаєш.
Оп. Вона розширюється отак, а потім так звужується. Тобто її вдягнути можна на досить товсту штуку, а потім вона раз, і сама, коли ти розтягуєш, вона стягується з боків.
Прикол, прикол.
Класна штука.
Але.
Що мене в ній турбує, це щоб вона не поплавилась. Але вона не має поплавитись від того, що вона просто буде тут, тому що ця трубка постійно охолоджується водою. Тому все має бути окей.
Угу.
Головне, щоб вона ізолювала, і якщо я заготовкою до неї притулюсь, вона має витримати достатньо довго для того, щоб В ідеалі, щоб я не коротнув цю катушку.
Чи правильно я розумію, цю штуку, яка не має горіти, ти зараз просто запальничкою заплавляєш, правильно?
Саме так.
Ну, поки що все виглядає дуже логічно. А ще одне питання таке, от, як сильно мене теж турбує. Так чисто теоретично, а якщо в оцею штучку вставити лампочку, вона буде світитися чи ні?
Думаю, що буде.
Да?
Я не знаю. Цікаво, я думаю, що буде.
Чи правильно ви зрозуміли, до чого я веду? Тобто нам потрібні деякі коментарі, що ви хочете це побачити, і я не знаю, чи Андрій на це погодиться, але поки він десь вийде в туалет, я тихенько лампочку і ми побачимо, чи це працює.
Чому мені на це не погодити? А потім сюди чіпляється оця фігня. Бачите, тут дуже розумно зроблено. Так вона вдягається, потім ми так оп, повернули. І воно вже зафіксувалося.
Чи є якась назва у цієї штуки?
Вальці.
Вальці?
Крутимо. Ні, все правильно, так. Тепер тут трошки підігнулось ніби. Трошки пропускає.
Момент істини.
Більше потужності дає. Дає 2,5 кВт. 3 майже.
4, 5, 6, 7.
Ні.
Ух ти, диви, як швидко. Диви.
О, набагато швидше.
Просто 5 секунд. Реально, ну, секунд 10 максимум.
Так. І якщо по розміру буде ще, зробити ще одну ще трошки меншу, то буде ще швидше. Але це вже прям дуже.
Працює?
Ей.
Андрій, а якщо метал гарячий, що з ним треба робити?
Кувати.
Та-дам. Моя чашка.
У мене навіть є так тепер шпаргалка, яка мені підказує, що робити.
Да, і там ще є важливі нюанси з кінчиком.
Його, здається, бажано не перегрівати, я чув.
Саме так. Товариство, а якщо вам сподобалася моя чашка або стікери, в описі є вся інформація, як їх отримати. Всі кошти підуть на розвиток каналу. Дякую усім.
Я от кував, я його тут грію. Тут воно досі холодне. Через те, що тут швидко нагрівається, я не кладу його на кілька хвилин в горн. А я так кілька секунд раз нагрів, покував, і воно досі холодне там, де мені це, там, де я його тримаю.
Нарешті моя черга спробувати цю іграшку і як це працює. Перший раз беру ось цей шматочок дамаску, вставляю сюди. Ой, тісновато.
І відбувається магія! Ху-ху! Просто з абсолютно холодного металу десь приблизно секунд за 15-20. Опа, що це означає?
Означає, що відключили світло?
Ніфіга собі.
Да?
Що виходить? Підписуйтесь на канал.
Пауза.
Вот, видишь? Можешь.
Коротше, здається, знайшли суть проблеми. От там, бачите, де пише 0, так не має бути. Щось тут згоріло. <laughs> Що, Андрій, пакували?
Пакували.
Масове відключення світла в даній майстерні відбулося на одній з фаз. Треба щось там удосконалювати, правильно ж?
Вже розібрались, що. Значить, подивимось, як цей китайський прилад себе покаже. Сьогодні показав себе добре, але допоміг нам позбутись іншого китайського приладу.
<laughs> От хитрі китайці, вони не лишаться без роботи, я так розумію. <laughs>
Одні китайці роблять роботу для інших китайців.
Да. Я так, напевно ж, саме цікаве питання, плюс-мінус, який діапазон цін на цю штуку? Це ж, напевно, саме основне питання.
Ну, вони є різної потужності. Ось ця десь. Я віддав за неї щось близько $500. Це однофазний.
Угу.
Щоб прямо отримати дуже класну там потужність, все, то є взагалі 15 кВт, це 6 кВт максимально, але ми фактично з нього отримували десь до 4.
Угу.
Є 15 кВт, трифазні. Я вирішив, що так як ще не знаю, як воно працює, то не буду одразу починати з найпотужнішого, а візьму такий середній варіант. А є зовсім маленькі, там 2-3 кВт, але як на мене, то от один з головних плюсів – це те, наскільки швидко воно нагріває, і якби він був, наприклад, 2 кВт, і ми фактично з цього отримували б ще там
Півтора?
півтора, так, то це вже було б не так. Це було, до речі, півтора – це було те, що ми отримували, коли ми використовували цю велику котушку.
Угу.
І воно все одно досить непогано гріє, але не так швидко і це не так зручно для роботи. Тому ось цей, я думаю, що поки це оптимальний варіант. Хіба що 2 кіловатний, мабуть, не знищив би мені інший китайський автомат, тому є свої плюси.
Да. Загалом, хоч я недовго ним покористувався, хочу сказати, що мені здається, це просто дуже крута штука, тому що буквально 5 секунд, ну 10 максимум, ти нагріваєш метал, швиденько куєш і треба буде перерахувати. Звичайно, можливо, в промислових масштабах робити ножі, це можливо, там треба рахувати по вартості, скільки це буде коштувати все порівняно з горном. Але якщо це як для хобі, десь в якомусь невеликому гаражі, в невеликій майстерні, домашній, щоб не сильно шуміти і не задихнутися, це дуже класна штука. Мені дуже сподобалось. Ми ще далі будемо знімати якісь вироби наші, я буду приїжджати до Андрія і будемо радувати вас контентом. Тому напишіть в коментарях якісь свої поради, якщо ви колись таким працювали. Звичайно, просто коментарі підтримки напишіть, підпишіться, поставте вподобайки. І виходить це все. Пока. Ось Андрій встиг майже викувати повністю ніж.
Отак підріжу. Тут трошки підведу.
Ми не змогли викувати, але зато дуже класно намалювали ножика.
Трошки так на чорнову вирізав по формі, виточив цей ніж з різця, який ти мені, Богдан, дав. Десь отака ідея приблизно. Ще, звичайно, отут руків'я я тут буду скругляти. Це я поки його залишаю таким квадратним в перерізі для того, щоб зручно було контролювати, що воно симетрично. Потім я тут все поскругляю. Ну і спуски, відповідно, треба робити. Але в цілому ідея отака. Мені здається, досить так симпатично, пропорційно виглядає.